Так, всім привіт. Хочу показати вам борони. Вон вони лежать якраз великі, дві штуки. Знайшов, будуть лежати, чекати покупця. Кому треба, звертайтеся.
Так, всім привіт. Буду показувати, що я знайшов. Я знайшов мало. Вчора їздив дуже недалеко. Як люблять клієнти казати, та він взагалі, мабуть, не виїжджає, це в нього вдома є. <laughs> Якраз то ні. Дивіться, баночку таку не знайшов. Ціна 25 гривень буде. Потім знайшов такий пістолет. Ось такий, ціна 40 гривень буде. 10 гривень. 10 гривень. І знайшов ось такий ось стартер. Все працює в ньому, тільки вижимне. Я не встиг, виламали і розібрали вже хлопці. В общем, на деталі кому там треба. Вроді би працює, але хрен його знає, якось так. Не розбирався він, 100% дивлюся. По штрих-коду проб'єте, подивитеся. Ціна 100 гривень і він ваш. Так, що тут у нас є? Шплінти ще 2 гривні і поплавок безкоштовно. Ящик буде 100 гривень. І він ваш. Він в такому плачевному стані, що це капець. Не буду казати, що в гарному стані, тому що всі там моє гарне, всі так <laughs> кажуть, що погане. Ну, як є, так є. Він зібраний, у нього немає однієї ручки, не дирявий, сразу кажу. Ну, мені жалко було його, тому взяв. Може, десь комусь на деталі треба. 100 гривень, я рахую, що це взагалі-то копійки. Отак болтами там ці зробив, ручку зробив, та і все одинаково. Або ж знайшов, якраз це не проблема. Ящик взагалі нормальний. Ціленький, пошкурити, покрасити і 100 гривень взагалі, що зараз стоїть 100 гривень. Так, ідемо далі, буду показувати щось старе і щось цікаве. Так, виглядає як Супер Маріо, <laughs> зразу кажу. Тому <clears throat> буду показувати для вас щось старе. Дивіться, ця річ у нас буде 150 гривень. Ця шоколадка в нас буде 1500 гривень. Кому там хочеться, може і забрати. Так, ці будуть у нас 120-й трьохручейний і 170-й. От даже мурав'ї тут завелися вже. Це капець якийсь. Ціна цього буде у нас 600 гривень, ціна цього 400 гривень. Це у нас буде 100 гривень. Це у нас буде 230 на 140 розмір його. Ціна та 80. Квадратик 75 на 52 і на 5. Кривенький, сразу кажу, не такий ціленький. Ціна 100 гривень. Ручка в нас буде хай 50. Цей буде у нас 60. Гвіздок буде у нас 30, 20, 35. Цей у нас буде, не знаю, хай буде 45. Мурав'ї мене з'їдять зараз. Надо звідсіля тікати. Як вони там завелися, що їм там так подобається. Так, ця площадочка 275 на 150 і толщиною 1,5. Нехай буде 80 гривень. Це 10, це 50, 20, 35, 10 на 12, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 45, 5, 45. Ця купа у нас буде 30. Райбер на 17 буде 45. Так, мечики 22 штуки і один ще плюс 23 штуки. Буде у нас 450. Ніж буде 30 гривень. Цей буде 80. Конуса з переходною втулкою із 3 на 4. Під патрон такий. Ціна 350. Ціна цього патрону буде 300 гривень. Зірочку знайшов таку 20 гривень. Це у нас буде 50, такі тоненькі, цікаві. Це у нас буде 150. Краник на самовар буде у нас 50, ложка 10, 10, 10, 10, 10, 15, краник у нас 40, ці в нас будуть 25, рубільники у нас будуть по 40 гривень, ці в нас будуть 30 гривень, 10, 10. Що в нас тут іще таке дешеве, треба зробити ревізію. Так, длинногубці у нас будуть 50, ці в нас будуть 45, 35, подовжувач у нас буде 30, 10 гривень, 20 гривень алюмінієва. Патрони в нас будуть, не знаю, хай будуть по 200 гривень. Вони нормальні такі, виглядають більш-менш нормально. Ручка 5 гривень, цей буде 70, шестигранник 20 гривень, струбцина в нас буде 50. Молотків у нас тут дуже багато. 15, 15. Ці будуть у нас 35, 35, 40, 40, 45, 40, нехай буде 47. І це якийсь такий цікавий 20. 10, 35, дві защити 100 гривень, 10 гривень, 20 гривень, хай буде 45 цей раз. Топорець буде, не знаю, хай буде 35 гривень. Цепка в нас буде тут 5 чи 6 метрів різної, сразу кажу, різної, різної, різної. 300 гривень, і вона вся ваша. Так, ідемо далі. Що тут у нас іще? Домкрат буде у нас 250. Стаместка у нас буде 40. Молоток для відбивання м'яса. Такий красивою ручкою, цікавою. Нехай 60. Вінт з гайкою якраз цікавий 100 гривень. Цей буде у нас 35 з китайською різьбою. Цей у нас 20 гривень. Напільники з рашпілями тут цікавими такими. Хай буде 180, ножниці 120, зробимо знижку. Так, ці в нас будуть 40 гривень. Ложки в нас 10, 10. Це в нас 10. Цей у нас буде, не знаю, 100 гривень. Ножі у нас будуть 45, 45. Цей 35, мечик буде 25, цей буде 40. Сйомник у нас буде 450, це по знижці за цього, що ножка в нього одна не така, як інші. Ручки у нас будуть 35, пружина в нас буде 80. Гарна, класна, красива, на ворота, на щось іще. Так, ситиця в нас буде 20, цей у нас буде 35. Коси у нас буде, зроблю по знижці. 3 штуки будуть 450 гривень, кому там треба. Там дев'ятка, сімерка і одиничка вроді би, чи шістерка. Не знаю. Не буду казати, що, як. Ну, якось так. Так, ідемо далі. Кривий у нас буде 55, цей буде 10, цей буде 25, пилка в нас буде, хай буде 55, цей буде 150. Ножка для заводу мопеду. Кому там хочеться, 40 гривень. Топор. Ну, такий собі гарний, красивий, не тріснутий. Але 100 гривень і він ваш. Так, далі йдемо. Підшипники. Хай будуть 40. Ця тріщотка, вроді би я її вже продав. Не пам'ятаю, але вроді би продав. Пробивон 20 гривень. Цей 35. Ці в нас будуть 40. Ці 10, 25, 10. Що тут у нас ще цей? 20. Ці 10, 10, 45. Що тут у нас іще? Вже по другому кругу, мабуть, пішов. Цей у нас також буде 100. Ці у нас два з рапідовими такими цими напайками будуть 120. Задній конус буде 150. Цей у нас буде 350. Робочий, десь іще для нього була ця. Так, що я ще хотів? Станіна буде у нас 450. Знизу тріснута, сразу кажу. Цей у нас буде 100, балончик цікавий. Хочу, давно не показував якраз це звено на бетономішалку. Ось така ось. Можете там побачити. Ну, більш-менш нормально. Отвори треба робити, сразу кажу. Для того, щоб прикручувати, тому що тут отворів немає, вона відрізана. Ця вся відрізана, тому отвори треба буде робити, щоб прикрутити. Або ж приварити, або ж прикрутити. До неї є шестерня, сразу кажу, шестерня з шплінтом, щоб можна було зробити. Ціна її Хай 450 і вони важчі. Так, є ще оці дробілки. Були вони по 350. Гільдербрандер. Якийсь тут і Хортиця. Гільдербранд. Хортиця. В общем, такі. В общем, по 300 гривень, якщо візьмете дві. Якщо за кожну, то по 350 це халява, щоб можна було взяти і їх використовувати. Вони ще попрацюють, в них ще зуби більш-менш цілі. Ну що їм буде за стільки років? Нічого взагалі. Ця взагалі раритет. Ну, а ця така собі пружину тут змінити, та і все. Даже пружину можна не міняти, вона тут тугенька така. <laughs> Нормальна. Станіна все працює, все робить, і ручка все є. Все, кому щось сподобалось, пишіть на Вайбера. Вайбер там вказаний. Можна домовитися, можна відкласти цей товар на деякий період часу, але після оплати. Зразу кажу, тому що не оплачуєте, товар не відкладається. Бо дуже багато клієнтів дзвонять там, а можна відкласти до ранку. Можна відкласти, але після повної оплати. Оплачуйте, і воно ваше. Якось так. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.